Ось я в лісі приїхав. Зараз піду подивлюся. Можливо, тут якісь гриби виросли. Я вже не був в лісі 2 тижні. Тільки що був біля річки, знайшов пару білих. Ну, це ви бачили на відео. Зараз подивлюся, чи щось є. Так. Прогулююсь і побачив гриби. Ось. Почну рвати, дивіться, тут у нас бабки. Перша бабка. Перша бабка. Ось. Я знайшов, є ще друга бабка. Ось друга бабка. Ось є третя. Ось четверта. Поки більш не бачу. Потрібно ще добре переглянути. Це перші гриби, які я знайшов зараз тут. Зараз піду далі по доріжці. Ось вирішив трошки зайти в ліс. Тут подивитися, тут таке класне місце. Зазвичай тут щось буває. Не бачу. Якісь грибочки ростуть. Я такі не беру, не знаю. Так, іду далі. Опа, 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 щось я бачу. Дивіться. Нічого собі. Що це таке? Білий гриб. Білий гриб. І ось щось таке, напевно. Вау, ще другий. Ось другий. Другий білий. Супер, треба добре обдивитися цю локацію. Зараз буду дивитися тут. А на цій стороні навпроти я ще одного білого знайшов. Бачу, стоїть. Трошки вже погризений, але такий. Треба глянути, може, ще тут є. То я тільки на тій стороні дивився. Спробую тут ще подивитися, можливо, щось є ще. Сухо вже в лісі. Хоч цілий тиждень були дощі, але в лісі геть сухо. Поки не бачу нічого. Ось таке щось. Ні. Немає більше. Більше грибів я не знайшов. Зупинився, йду до машини. Зараз буду вже їхати. Ось ліс геть сухий. Геть. Все шелестить. Все, що я знайшов. Ось такий ліс. Все, йду додому. До нових зустрічей.